І в поважному віці життя може заграти новими фарбами. В університеті третього віку на базі територіального центру Немишлянського району стартував новий навчальний рік. Гучно, весело і з піснями вітали один одного відвідувачі університету. Деякі з них студентами є не один рік, а хтось прийшов сюди нещодавно і став членом великої дружньої родини. Тут люди пенсійного віку можуть корисно проводити свій вільний час, вивчати іноземні мови, розвивати дрібну моторику, підвищувати свої знання з української мови, опановувати ґаджети і не лише. В університеті третього віку діють чотири факультети – загальноосвітній, художньої творчості, філологічний, здоров'я та довголіття. Кожен зможе знайти собі заняття до душі. Світлана Гвозденко, мешканка з Чугуєва, з початком війни переїхала до Харкова і зразу стала два рази на тиждень відвідувати заняття у терцентрі. Жінка каже, що університет третього віку став для неї другою домівкою, де можна навчатися, самореалізовуватися та спілкуватися.
Сейчас, в это такое тревожное время, желание жить обостряется с особой силой.
Зараз у цей тривожний час бажання жити загострюється з особливою силою. А тут, у нашому терцентрі, ми не почуваємося на самоті.
А здесь, в нашем терцентре, мы не чувствуем себя в одиночестве.
Нам просто не дають нудьгувати і старіти душею. Кожен знаходить собі справу за інтересами.
Нам просто не дают скучать и стареть душой.
І хоровий спів, і рукоділля, художній розпис, фізкультура, хореографія, йога.
Каждый находит себе дело по интересам.
Суглобова гімнастика, яку веде наша Альона, інструкторка, вона не просто дає вправи, вона дає нам багато медичних відомостей, які допомагають нашому здоров'ю.
Пребывание в нашем территориальном центре придает нам силы, спокойствие, уверенность в том, что мы можем в любую минуту получить здесь
Перебування в нашому терцентрі надає нам сили, спокою, впевненості в тому, що ми можемо в будь-яку хвилину отримати тут і допомогу, і підтримку з боку нашої адміністрації.
и помощь, и поддержку со стороны нашей администрации.
Я дуже радію, коли мої відвідувачі мають певні успіхи. Тобто в них покращується кровообіг, вони стають більш рухливими, починає краще працювати серцево-судинна система. Бо таке активне життя є одним з елементів стресостійкості. Але, на мій погляд, дуже важливо, що ці літні люди, приходячи до нашого терцентру, отримують позитивні емоції різноманітної співпраці, бо в нас зараз такий скрутний час, і ми дуже раді їх бачити щасливими, да, більш здоровими. Ми над цим і працюємо, для цього ми і існуємо.
Євдокія Заєць, відвідувачка університету третього віку, є вже 10 років. Багатодітна мати та бабуся не забуває про особистісний саморозвиток у поважні роки, завжди знаходить час для себе.
Терцентр – це наш острів, в який ми приходимо, і ми тут відчуваємо опіку, нам приділяють багато уваги. У нас багато друзів. Коли я йду, я завжди одягаюся гарно, роблю зачіску, підфарбуюся. У мене зовсім, зовсім другий настрій. Я відвідую хор.
Де ми вивчаємо пісні, відвідуємо хореографію, гурток, який творчістю можна займатися, потім займаємося фізкультурою, проводяться лекції про здоров'я, про закон. Нас навчають працювати з телефоном, з комп'ютером. І я хочу запросити людей літнього поважного віку. Не сидіть вдома, а приходьте в наш терцентр. Тут дуже гарно, ви знайдете собі друзів, у вас підвищиться настрій. І я хочу сказати за все спасибі велике нашим керівникам.
Для когось вихід на пенсію є своєрідним стресом, але ж є й ті, які вважають заслужений відпочинок можливістю нарешті жити для себе, займатися улюбленими хобі, отримувати знання, які допомагають старшим людям іти в ногу з часом. Наразі університет третього віку терцентру Немишлянського району відвідує 120 слухачів від 60 до 86 років, які отримують соціально-педагогічні послуги. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Харків новини.